На жаль, ще не всі школи навіть дає можливість і дозволи на те, щоб навчатися за партами, розпочали навчання, бо є різні вимоги до укриттів і до всього іншого. Що держава пропонує? Чи є різні моделі навчання, чи можна поєднувати? Хтось з батьків хоче віддавати дітей до школи, хтось не хоче. Як вирішити цю ситуацію і проблему? Маємо можливість далі говорити ми з Оленою Святенко, це заступниця директора департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України. Пані Олено, мої вітання вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи дає держава вибір батькам а, різні моделі навчання і чи можна їх поєднувати? Чи обов'язково, щоб була, от знаєте, більшість? Сказали там п'ятдесят батьків, що вони за те, щоб вчилися в школі, а двадцять, які виступали проти, вже мусять підкорятися.
Так, на сьогодні є можливість у батьків вибрати форму здобуття освіти для їхніх дітей. Це було передбачено в законі України про освіту і про повну загальну середню освіту ще під час прийняття цих законів. Єдине, що зараз ці питання набули неабиякого значення. Тому, звичайно, в закладах освіти попередньо керівники роблять таке опитування батьків стосовно тієї форми здобуття освіти, яка б найбільш влаштовувала і дітей, і батьків. Можливість вибору є. Це може бути дистанційне навчання, це може бути очне навчання, почнемо з очного. Отже, очне навчання, це може бути дистанційне навчання, це може бути індивідуальне навчання, яке включає в себе або навчання за екстернатною формою, або на сімейній домашній формі можна навчатися. Також для діток, які за медичними показниками, вони можуть навчатися шляхом педагогічного патронажу. Також існує на сьогодні така модель так званого змішаного навчання, коли поєднується, як правило, це очне навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Тобто такий вибір є.
А оце останнє ви маєте на увазі про що? Тобто більшість дітей в класі знаходяться, частина дітей підключені на ноутбуках, на телефонах, чи як це виглядає змішане?
В різних школах це може бути по-різному. Це може бути частина дітей в класі, частина дітей онлайн одночасно. Це може бути певний графік розроблений, коли в певні дні діти навчаються очно в школі, в інші дні вони навчаються з використанням технологій дистанційного навчання. Це може бути на вибір закладу, наприклад, певні предмети, окремі предмети лише за технологіями дистанційного навчання. Або навчаються за технологіями дистанційного навчання, а на практичні роботи, лабораторні роботи приходять в заклад освіти. Насправді це залежить від того, чи є в школі укриття і наскільки місць розраховано це укриття.
А про це трошки пізніше, пані Олено, у мене є окреме питання по цьому.
Тому що в школі може...
Я так розумію, з тих варіантів, які ви назвала, їх незлік, повна воля і свобода зараз директорам і вчителям. Правильно, це можна на місці вирішувати, чи все-таки треба якось підпорядковуватися вказівці, наприклад, з об'єднаної громади чи з міста?
Це сто відсотків вирішується на місці, є автономія в закладі освіти, є повноваження керівника закладу освіти і є запити батьків і дітей стосовно тієї чи іншої форми здобуття освіти і е, стосовно тієї моделі, яка запроваджується в конкретному взятому закладі загальної середньої освіти. Тобто однакової моделі на всі майже тринадцять тисяч закладів освіти України її не може існувати, тому що школи наразі різні. Різні по кількості учнів, по кількості дітей, різні, знову ж таки, по наявності або відсутності укриття і по кількості місць, які в укритті є.
От якраз про укриття. Добре, якщо ви вже завели мову про це, то дивіться, є школа, яка готова працювати очно, тобто сідати за парти, приймати учнів. Але є проблема. В школі вчиться там, умовно кажучи, тисячу учнів, а сховище вміщає лише чотириста. Що робити? Робити змішане навчання? Чи можна робити навчання в дві зміни, наприклад, чи в три?
Ну, насправді вже будемо говорити, що освітній процес запустився, тому кожна школа вже вибрала свій формат. Це може бути варіант підзміни, коли приходять діти на одинадцяту годину, на дванадцяту годину, певні класи, наприклад. Да? Це може бути варіант, знову ж таки, коли в певні дні а, там, паралелі, умовно, початкової школи або основної школи відвідують школу очно, а в інші дні вони навчаються онлайн. Це залежить від багатьох факторів в кожному конкретному закладі. Головне директору школи, якщо є укриття умовно на чотириста місць, то він має забезпечити, щоб одночасно в закладі освіти перебувало чотириста дітей, але при цьому ми маємо ще пам'ятати, що в укриття також спускаються і педагогічні працівники, тобто маємо, маємо розрахувати, скільки дітей буде в укритті і скільки дітей, вірніше, скільки місць в укритті і скільки дітей може перебувати очно в цей час в школі. Можуть бути, знову ж таки, варіанти, коли початкова школа або, наприклад, лише перші класи, вони постійно навчаються очно, а інші класи навчаються очно за графіком. Залежить від того, яка кількість здобувачів освіти в цьому закладі освіти зарахована.
Ви згадували таку цікаву модель, коли частина учнів безпосередньо в школі є, а хтось на зв'язку. Дуже спірний момент, насправді, наскільки ефективно будуть вчитися ті діти, які будуть на онлайн-зв'язку. Якщо вчителі бачать, і директор школи, і батьки, що це неефективно, і вони хочуть окремо робити уроки для тих, хто на онлайн-зв'язку, чи можна так робити? Умовно кажучи, клас один, але уроки два окремих буде для тих, хто тут, і для тих, хто там.
Ну, знову ж таки, кожен заклад освіти вибудовує свою модель. І а, ви дуже влучно сказали стосовно ефективності. Та має пройти перш, певний час, коли заклад освіти може провести відповідний моніторинг для того, щоб побачити якість освіти. Чи влаштовує така модель абсолютно всіх – батьків, учнів і ем, педагогів? Якщо е, побачать зниження якості освіти, тоді, безперечно, можна обговорювати інші моделі, обговорювати в межах педагогічного колективу, пропонувати батькам, тому що на першому місці все ж таки в нас є безпека. Стосовно того, знову ж таки, повертаємось до того, яка модель запроваджена, це залежить від особливостей закладу загальної середньої освіти і організації освітнього процесу саме в конкретному закладі освіти.
Зрозуміло. А, а як зрозуміти от ефект, ефективно чи, чи не дуже? Це зріз якісь навчання зробити, там, умовно кажучи, якусь підсумкову дати дітям? Чи це, знову ж таки, відчуття, відгуки самих батьків, учнів і вчителів? Чим керуватися, на вашу думку?
Я думаю, що це має бути такий певний комплекс, особливо якщо ми говоримо про початкову школу, про п'яті класи і в умовах нового державного стандарту, і враховуючи те, що є певний адаптаційний період, особливо для дітей перших класів, п'ятих класів, як відчуває себе дитина, чи хоче вона ходити до школи. Якщо це дітки, які вже раніше навчалися, і а, вчителі знають, наскільки ця дитина може бути залучена до навчання, чи а, зберігається той самий ем, у дитини, скажімо так, ем, і настрій, і чи дитина навчається на такому самому рівні, з таким самим натхненням, як це було раніше, чи, можливо, щось дитині заважає. Тобто тут має бути ще і плюс робота, така спільна робота школа, плюс батьки, ну і психологічний супровід, психологічна допомога. Причому ми можемо говорити про те, що на сьогодні робота психолога, вона дуже є актуальною, тому що, ну, насправді потребують допомогу і е, певні такі рекомендації, настанови і батьки, і діти, і е, педагоги.
Ну, вона без сумніву актуальна, але не в всіх школах вони є, ці психологи. Почнемо з цього. Знаєте, ще про що я хотів би з вами поговорити? Два питання, точніше, маю. Навздогін от нашій дискусії про те, як виміряти ефективність ще не дуже навчання такого онлайн. А, можливо, тут показник ЗНО буде у нас, тому що ми ж мали пандемічні роки, коли значний час учні вчилися там по, по домівках. ЗНО буде показником, чи може вже є показником, падають цифри ці. Я просто не зовсім знаю, чи це до вас питання, ви мені кажіть.
А, ну, взагалі це загальне питання до, до всіх освітян. Є різні думки з цього приводу. Але будемо говорити відверто, що до З Н О, незалежно від того, воно проводиться в якості мультипредметного тесту чи за класичною формою, діти все рівно додатково готуються. І я зараз не маю на увазі репетиторів, я маю на увазі, що дитина може сама додатково підготуватися до ем, тесту, який буде здавати в кінці навчального року. Але ж тут ми говоримо лише про учнів одинадцятого класу, а насправді проводити от такий моніторинг і з'ясовувати, чи все засвоїли діти, чи, можливо, є якась потреба вчителю на якійсь темі додатково зупинитися. Це ми маємо робити з усіма учасниками освітнього процесу, я маю на увазі з усіма дітьми, а не лише випускників випускних класів.
І наостанок.
До речі, вчитель сам може регулювати, тому що є така можливість, запроваджено там двадцять відсотків резервного часу. І знову ж таки, вчитель має з'ясувати, чи добре засвоїли ту чи іншу тему, чи є необхідність з годин резервного часу ще раз повторити, наприклад, якщо ця тема або надважлива, або якщо з'ясовано, що діти її з тих чи інших причин не дуже гарно все ж таки засвоїли.
А, а можна поточнити, що мається на увазі цих двадцять відсотків резервного часу? Тобто це в програмі, умовно кажучи, де теми не розписані, оці, оці кількість певного...
Є навчальна програма, да, є навчальні програми з кожного навчального предмету, які передбачають певну кількість годин резервного часу, які кожен вчитель використовує в залежності від особливостей класу, особливостей закладу, особливостей організації освітнього процесу.
Угу. Тобто це не як раніше там було десять років тому, що вчителю дали програму централізовано, все, крок вліво, крок вправо, розстріл.
Ну, програма на сьогодні також існує, але, до речі, якщо говорити про п'ятий клас, то які навчаються цього року за новим державним стандартом, то там є можливість на підставі модельної навчальної програми розробити навчальну програму, яка вже буде включати особливості організації освітнього процесу саме в конкретному закладі освіти. І така навчальна програма затверджується рішенням педагогічної ради. Ну і те, що я говорила попередньо, що ця можливість запроваджувати резервні години, вірніше використовувати резервні години, якщо є потреба, то це має право робити кожен вчитель, і воно передбачено навчальною програмою.
Мені дуже подобаються ваші відповіді. Я дуже радий, що в українській освіті стільки автономії і незалежності, власне, самих шкіл. Головне, аби воно на практиці так і було. А про вчителів хочу ще з вами поговорити. Оці змішані форми навчання, вони можуть більше навантаження вчителям принести, особливо, якщо треба уроки проводити в класі, потім ще й онлайн. Чи справді це так? І чи, я не знаю, там надбавки якісь розглядаються для вчителів зараз, що в воєнний час тут економія і не до того?
Ну, питання надбавок це не є повноваженням Державної служби якості освіти України, але те, що додаткове навантаження на вчителів, взагалі професія вчителя, вона надскладна. Тим паче зараз в період воєнного стану треба більше підготовки для того, щоб провести урок з урахуванням, наприклад, сучасних технологій.
Угу.
Е, говорити про те, що вчитель зранку має проводити уроки очно, а після обіду він має проводити уроки там, на дистанційній формі здобуття освіти або в дистанційному класі, знову ж таки, все залежить від того, яка це школа, яка кількість вчителів працює, скільки вчителів-предметників на, з цього предмету є в закладі освіти. В нас один вчитель математики, чи в нас п'ять-сім вчителів математики, між якими ми можемо розподілити навантаження в такий спосіб, щоб не було такого на вчителя подвійного навантаження.
Зрозуміло. Зрозуміло, пані Олено, мусимо перерватися. Я розумію, про що ви говорите. Від кількості спеціалістів кожен окремий випадок треба розглядати. Дуже вам дякую за відповіді. Було цікаво слухати. Олена Святенко – це заступниця директора департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України.
Дякую.